Виконуємо номер 77 із підручника «Геометрія 7» та номер 11 із вправ для повторення тем 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точки М і Н належать відрізку CD. CD дорівнює 15 см, СМ дорівнює 12 см, ДН дорівнює 11 см. Знайдіть довжину відрізка НМ. Приступаємо до виконання. Я схематично зробила малюнок до умови задачі і коротко записала умову. Нам дано відрізок CD. Довжина відрізка CD у нас 15 см. Відомо, що точка М належить відрізку CD і точка N належить відрізку CD. Довжина відрізка CM у нас 12 см, а ДН 11 см. Потрібно знайти довжину відрізка НМ. Покажемо це все на малюнку. Довжина відрізка CD у нас 15 см. Довжина відрізка CM 12 см. Довжина відрізка ДН 11 см. Потрібно знайти довжину відрізка НМ. Я показала відрізок наш червоною чернилом, червоною ручкою. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо довжина відрізка ДМ дорівнює різниці довжин відрізків CD і CM. Далі довжина відрізка НМ дорівнює різниці довжин відрізків ДН і ДМ. Запишемо це. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо ДМ дорівнює CD відняти СМ. 15 віднімаємо 12, маємо 3 сантиметри. А також НМ дорівнює різниці довжин відрізків ДН і ДМ. ДН у нас 11, ДМ 3, віднімаємо 3, маємо 8 сантиметрів. Записуємо відповідь. 8 сантиметрів. Номер 77 із підручника «Геометрія 7» та номер 11 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.